Всім привіт на моєму каналі YouTube, і сьогодні ми послухаємо, як звучить гітара з двома голосниками і гітара з одним голосником. Це з двома голосниками це крута українська гітара, дуже стара і дорога. На цій гітарі верхня дека — це художня дерев'яна мозаїка, підставка художня різьба. На обичайці цієї гітари і на нижній деці українська вишиванка, а на головці грифу український герб. Так, а тепер про гітару з одним голосником. Гітара з одним голосником має художню дерев'яну мозаїку у вигляді зірки, краєчок обичайки і розетка. Послухаємо вже, як звучить ця гітара. Тепер попробуємо крута українська гітара з двома голосниками. Підписуйтесь на канал, якщо вам було це відео цікавим, і обов'язково поставте лайк, тоді я вам ще більше зроблю роликів про ці круті гітари.